Слава Україні! Добрий день, шановне журі! Я учениця дев'ятого класу Костюковська Ірина Ігорівна Кустинського ліцею Олександрійської сільської ради. Дозвольте вам представити науково-дослідницьку роботу на тему дослідження комах, шкідників хвороб вишні звичайної та їх шкодочинності, зокрема вишневою попелицею та клястероспоріозом на території села Кустин Рівненського району Рівненської області. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Нема, напевно, жодного садочка на Україні, де б не росли вишні. Потрібен клопіткий догляд, щоб отримати гарний урожай ягід, оберігаючи дерева вишні від хвороб і шкідників. Тому вивчення видового складу збудників хвороб та комах шкідників є необхідною складовою для отримання населення якісної продукції ягідництва, зокрема вишні. Тож об'єктом нашого дослідження є вишня звичайна та вплив на неї комах шкідників та хвороб, зокрема вишнева попелиця та клястероспоріозу. Предмет дослідження – вишня звичайна. Мета дослідження – дослідити шкідників вишні звичайної, зокрема попелиці вишневої та хвороби вишні звичайної, <clears throat> зокрема клястероспоріоз, на дослідженій території села Кустин Рівненського району Рівненської області. За завданням собі ставили за аналізом літературних джерел скласти список комах шкідників та хвороб вишні звичайної, встановити за літературними джерелами шкодочинність комах шкідників та хвороб вишні звичайної, виявити комах шкідників і хвороб вишні звичайної та її комах запилювачів на досліджуваній території села Кустин, визначити ступінь пошкодження вишні звичайної вишневою попелицею на території села Кустин, охарактеризувати шкодочинність клястероспоріозу для вишні звичайної на дослідженій території села Кустин. В ході дослідження було спочатку опрацьовано наукові праці, за якими ми визначили шкідників і хвороби вишні звичайної та їх шкодочинність. До цього списку війшло тридцять видів комах і вісім небезпечних хвороб. Дослідження комах шкідників та хвороб вишні звичайної проводились на вулиці Перегонівка, п'ятдесят п'ять, село Кустин, Рівненський район, Рівненська область, де росте п'ять дерев, якими понад п'ятнадцять років, відстань між деревами більше п'яти метрів. На досліджуваній території нам було зафіксовано слідуючих комах шкідників вишні звичайної. Попелиці, хрущ червневий, щіпавка звичайна, пильщик, хрущ травневий, вишневий трач, пильщик вишневий слизистий, попелиця вишнева, підкорова листовійка. Хвороби вишні звичайної: клястероспоріоз, парша, моніліоз, гомоз, моніліальний опік. Комахи-запилювачі, медоносна бджола, оса блистянка, оса, блоско... бджоложук звичайний, муха дзюрчалка, джміль земляний.
Вишнева попелиця є найбільшим шкідником вишні, крім прямої шкоди попелиці є основними переносниками багатьох вірусних хвороб кісточкових культур. Вишнева попелиця помітна на листках відразу. Дрібні чорні або зелені комахи великі колонії атакують нижні частини листя і молоді пагони. Активізується шкідник, коли повітря прогріється до двадцяти градусів, звичай у травні-червні. Для визначення ступеня заселення вишні звичайної попелицею вишневою користувалися методикою, описаною в праці «Облік шкідників і хвороб сільськогосподарських культур» за редакцією Омелоти. Для цього на восьми гілках по дві гілки з чотирьох сторін кожного дерева враховували кількість колоній на листках та пагонах, заселеною попелицею вишневою. Критеріями ступеня ураження є кількість колоній, заселених попелицею на вишневою, вишневу ділянку обліку від нуля до трьох, на чотирьохбальною шкалою після цвітіння саду. Щоб знайти ступінь ураження, ми спочатку визначили кількість колонії попелиці вишневої на кожному дереві по чотирьохбальній шкалі. Потім знайшли загальну кількість колоній на деревах і цю суму взяли на сто відсотків. Після цього визначили ступінь ураження за чотирьохбальною шкалою в процентному відношенні. З отриманих результатів робимо висновок, що найбільшого заселення попелицею вишневою зазнало дерево номер один. Температура впродовж періоду дослідження, а це третя декада травня і перша декада червня, двадцять-двадцять два градуса, була сприятливою для розмноження вишневої попелиці на деревах вишні. Перші колонії попелиці вишневої було зафіксовано п'ятого червня. Ми зустрічали багато мурах на стовбурах і гілках дерев вишні. Напевно, вони сприяли рознесенню попелиці вишневої з інших культур саду. Клястероспоріозом уражаються всі надземні органи рослини – листя, пагони, бруньки, квітки, зав'язі і плоди. Проте найтиповіші ознаки проявляються саме на листках. На них утворюються окремі дрібні, округлі червоно-бурі плями протягом кількох днів. Вони збільшуються в розмірах до трьох-п'яти міліметрів, і тканини в цих місцях поступово відмирають. На деревах вишні звичайної на восьми гілках по дві гілки з чотирьох сторін кожного дерева враховували кількість на плям листках, уражених клястероспоріозом. Критерієм індексу уражається є кількість плям на ділянці обліку від нуля до чотирьох. Паралельно враховували бал ураження за прийнятою методикою. Облік проводився в період найбільшого розвитку хвороби, в другій половині липня. Відповідно до цього методу ми дослідили ураження вишні звичайної клястероспоріозом на п'яти деревах. Щоб знайти бал ураження, ми спочатку додали кількість плям на уражених листках по кожному дереві. Потім знайшли загальну кількість плям на п'яти деревах і, про... і цю суму взяли за сто відсотків. Бал ураження заходили аналогічно вираховували питомої ваги. З отриманням результатів робимо висновок, що найбільше ураження зазнало дерево номер чотири. Дослідження проводили в другій половині липня. Цей період характеризувався нестійкою дощовою погодою з температурою, яка коливалась від шістнадцяти до двадцяти чотирьох градусів, при вологості в межах шістдесят-сімдесят процентів. Цей період сприятливий для поширення хвороби. Ми вважаємо, що ураження вишні звичайної клястероспоріозом відбувалося внаслідок рознесення спор грибка по всіх деревах, комахах і дощем, стверджують у своїх дослідженнях і науковці. За на висновки. За аналізом літературної джерел складено список комах-шкідників та хвороб вишні звичайної, а також відмічено їх шкодочинність. На підставі власних спостережень на території села Кустин та обробки колекційних матеріалів виявлено дев'ять видів шкідників та п'ять хвороб, а також найбільшого шкідни... найбільшого шкідника вишні звичайної вишневу попелицею та одну із хвороб. За науковою методикою визначимо індекс та бал ураження вишні звичайної клястероспоріозом та ступінь зараження дерев вишневої попелиці на досліджуваній території. Вивчення пошкоджень шкідниками та хворобами вишні звичайної дає можливість проводити профілактики заходи, що дозволяють захистити дерева від шкідлик... від шкідливих комах та збудників хвороб. Я мрію, щоб наша Україна в майбутньому розцвіла пишним Шевченковим садом. Дякую за увагу.